Творче об'єднання На. Читай. Роман Фещак.
Чорно-білі стражі.
Читає Надія Крапка.
Істоти, народжені в темряві світу, постали вони з протилежностей двох, побачили морок і спалахи світла, у них об'єднались Дажбог, Чорнобог. Палючого сяйва вони не бояться, харчуються ним у сакральній пітьмі. У ньому зростали, немов у багаті, та віє від них крижаний буревій. Бездушні очиська на чорних обличчях, біліють лиш склери і їхнє нутро. Довкола туман сліпозорий і млиця, ховає присутність блідим полотном. Сторожу несуть десь між світлим і темним, де ніч дотикаються з денним єством, а кігтем холодним, мов крига студена, черпають з підземних джерел людську кров. Де ступлять потвори, емоції щезнуть, і смуток, і радість полинуть до них. Висмоктують душі та мають потребу вертатись в міжсвіття безсмертних живих. Примарні створіння, міцніші за статуї, вони підкоряються прадавнім богам, їм легше своє існування утратити, ніж смертних пустити у свій святий храм. Не шкодять їм стріли і леза пригострі, а тільки той меч, що скували боги, темніший від ночі, пекучий, як сонце, удариш ним стража і нема голови. Та той, хто зуміє здолати всіх стражів, посміє вірватись у храм між світів, застрягне назавжди між яв'ю і страхом, пізнає суть правди у вічності снів.
Творче об'єднання На. Читай. Роман Фещак.
Чорно-білі стражі.
Читає Надія Крапка.